Причину смерті шістдесятирічного чоловіка, який вчора на тролейбусній зупинці посковзнувся, впав і раптово помер, наразі встановлює експертиза. Тим часом у міліції пояснюють, чому так довго на місце події не виїжджали експерти. Мовляв, того дня на фахівців чекало ще сорок п'ять покійників.
Він е, наближався до маршрутного таксі і по дорозі послизнувся і впав. От, забив голову і, відповідно, помер на місці пригоди. Справа в тому, що цього дня дуже багато, велика кількість смертей була зафіксована в області, а особливо, особливо в обласному центрі. І фактично не встигали бригади швидкої допомоги, яка виїжджає на такі місця скоєння таких нещасних випадків, не встигала вчасно приїхати.
Нагадаємо, у пресі набув резонансу випадок, коли тіло мертвого чоловіка пролежало на зупинці громадського транспорту кілька годин. Рідні не змогли його забрати через судмедекспертів, які згідно закону мають засвідчити смерть потерпілого. Нині у міліції проводять розслідування цього нещасного випадку. Кажуть, з'ясовуватимуть, чи, бува, не слизька дорога стала причиною смерті пенсіонера.